Привіт! Доки я пишу слово "липень" трохи тремтячими руками, так, я займаюся каліграфією вже 7 років, та інколи і в мене тремтять руки. Це не пов'язане із досвідом, але може бути пов'язане з рівнем стресу, недосипом, кофеїном. То хочу з вами поговорити про чорнило, а точніше про чорнило для перових ручок Fountain Pen Ink, яке часто використовується і для каліграфії гострими та пласкими перами. Хоч такі чорнила і мають різнобарвнішу палітру, але чи ви помічали, що коли робите лінії із рясними нажимами, таке чорнило розтікається на папері? Таке чорнило вибагливіше до якості паперу, якщо ви збираєтеся писати нажимну лінію, наприклад, коперплейт. Адже саме по собі таке чорнило – підфарбована водичка, яка не містить крупних пігментів, які б могли застрягти у системі подачі чорнил.